Так, отакий подовжувач для акумуляторного секатора. Підключаємо його до рюкзака на дванадцять ампер часов. Макітовська посадка, на ньому може все працювати. А ну, включай, буде працювати?
О, а ну пошли, сосну, диви.
Давай, секатор монстр. Так ти включив його вже?
А як надо? А ну.
Два. О, все, він працює.
Так, а ну. Диви, що
Два з, два з половиною метра.
попадає, то?
Ні, трошки ні.
О, блін, я не бачу.
О, ого, яку товщину взяло. А ну да, я покажу. Нормально, ну секатор сорок, сорок міліметрів бере. Так що, оце так, такі щас реалії, отак працюють в саду. Уже по стрімянкам ніхто не лазить.
Да, стремянка, кстати, не нужна.
Ну да, так що є.
А яка на нього ціна?
Е, подовжувач на два метри, якщо я не помиляюсь, тисяча вісімсот, а два з половиною метра два з лишнім. Ну, взагалі, ціни уточнюйте. Товар новий, тільки заїхав на тестування. Але
І, і ця штука телескопічна, вона складається.
да, вона телескопічна, вона складається.
Оп, сколько надо. Удобно ходить в сарае.
Да, компактно, удобно.
Оп.
Плюс работає як от акумулятора от обичного, та так і от рюкзака.
Кстати, от рюкзака удобнее, вона стає легче.
Ну да, акумулятор в ручки не держим.
Я підходиш так, пам-пам-пам. Все в тебе є в магазині, да?
Да, є в наявності, відправка по всій Україні. А Б С компанія українська, три роки гарантії, я, за якість відповідає. Так що є дуже багато цікавих новинок, звертайтеся.